Книга "Короткі думки" номер тридцять п'ять. Людина духовна, людина фізична. Совєти вчили: в здоровому тілі здоровий дух. Тобто концепція людського здоров'я перевернута з голови на ноги. А логіка, перевірена на практиці щоденного життя, каже: первинний дух, вторинна матерія. Вірить в Бога людина чи не вірить, але треба визнати, що духовність людини первинна і курує, і керує всім на світі. Просто це треба перевірити на практиці власного життя. Коли людина настроює своє тіло за допомогою духовного чи просто слова доброго, яке по суті є духовною субстанцією, то сильний дух впливає на тілесне, фізичне здоров'я. Навіть лікарі довели, що коли людина знаходиться в депресії, в поганому духовному здоров'ї, коли послаблена нервова система, людина швидше хворіє на будь-які хвороби. Перебуваючи в поганому духовному настрої, в людини погіршується фізичний тонус тіла. Багато людей працюють над досконалістю свого тіла і згодом дивуються. Багато слабші і хворіші тілесно люди і довше живуть, і довше зберігають свої сили. Хто займається спортом, знає, тіло виснажується у всіх без виключення людей. Але лише дух людини підтримує тіло так, що духовно, морально сильніші люди виграють у набагато сильніших просто фізичним тілом людей. Задумайтеся самі над цим. Перевіряйте постійно це в своєму житті.